Примірка лахміття, в якому я буду ходити кожного дня взимку. Я вирішила стати більш молодіжною і купила собі такі прекрасні штанішки з BERSHKA. Не подумав, BERSHKA, BERSHKA. Магія перехода. Я забула, що в мене під халатом нічого немає, так що зразу примірюю і кофточку. Отака солідна кофточка, хабешечка, хабешечка, качество на уровні. Такі в нього тут рукавчика, воротничок. Але що то він трохи кусається, коли я його міряла. Цього не замітила. Люкс. І штанішки. Отака тут посадочка. Мені в магазині хотілося натягнути їх. Ну, ще чуть-чуть, но вже не дозволяла. Кофточка номер два. Під ці штанішки. У мене все буде під ці штанішки. Тут рукав. Кофточка номер три. Моя взросла мечта була це знайти нормальну кофту, що застібається з капюшончиком. Бо тому що понаділи ці всраті маленькі капюшони, де не можу голову свою встромити. Але жарко, надо вже роздіватися. Пишіть в коментарях, яка кофточка вам сподобалася більше. І не забудьте вже наконец-то підписатися, щоб не пропустити мої нові жарти.